Формує саме обличчя, підтягує, скульптурує і омолоджує. Якщо ви побачите або відчуєте перший рух м'яза, який ніколи не рухався, дороги назад не буде. Ви захочете розвивати цей рух все далі й далі. І в якийсь момент ви відчуєте, наскільки це цікаво і чому ви раніше цьому не навчилися. Дорогі жінки, якщо вам 40, 45 або і 50 плюс, дивлячись у дзеркало, ви засмучуєтесь, тому що думаєте, що обличчя, яке було хоча б 15 років тому, повернути неможливо. Але якщо я вам скажу, що це можливо, іменно завдяки вашим зусиллям. І як я це доведу? А ось мої аргументи. Мені 53 роки, я це роблю і навчаю других жінок. Так, я могла б зробити і краще, якби не лінувалася, але результат є, і він реальний. Друге, багато скажуть із вас, це не для мене, я вже пробувала робити вправи для обличчя, в мене не виходить, і це нормально так думати, якщо дійсно нема результату. І третє, дуже багато страхів пов'язані, тобто ви можете м'язи перекачати. Та ви спробуйте хоч трохи його зрушити з міста, а потім вже будете хвилюватися, що його можна перекачати. У більшості жінок проблема не в надмірній роботі м'язів, а в тому, що одні м'язи практично не працюють і дуже ослаблені і провисають, а інші м'язи перезавантажені неусвідомленою мімікою. Але моя позиція – це комплекс: доглядова косметика, харчування, масаж або самомасаж і вправи для обличчя. Я завжди пропоную ці речі в комплексі, тому що вони працюють як пазли, які складаються в одну картину – красота і здоров'я. На цьому каналі я багато про це говорю і показую, тому дивіться, пробуйте і повторюйте. Але для тих, хто хоче підійти до цього більш послідовно і структуровано, у мене є два курси. Ви можете знайти їх за посиланням під цим відео. І перше, що вам потрібно зробити, це повірити. Друге, ми будемо відбудовувати правильну поставу обличчя. Це дуже важливо. Третє, вже на основі цієї постави ми почнемо поступово виконувати вправи, тобто розвивати рух у м'язах. Четверте, коли м'язи починають правильно працювати, вони повертають свою природну форму і об'єм. І разом з цим відновлюється і форма усього обличчя. Я скажу вам більше, м'язи впливають навіть на форму кісток, тому робота з обличчям – це набагато більше, ніж просто зовнішній догляд. Задавайте, будь ласка, питання у коментарях, я буду намагатися відповідати і записувати нові корисні відео саме На ваші запитання. Багато з вас звертаються до косметологів і задають об'єм філерами, позбуваються зморшок на лобі і навколо очей завдяки ботоксу. Це варіант, але це локальна процедура, яка не веде к оздоровленню всього обличчя, облегшення голови, самопочуття в цілому. Ви можете це зробити своїми власними руками, самомасажем. Ефект буде даже кращий. Чому? Там не буде токсина, здоров'я буде тільки покращуватися, будуть розклеюватися фасції, буде відновлюватися кровоток, лімфоток. Тобто красота буде працювати на користь вашому здоров'ю. На цьому каналі дуже багато відео про лоб. Моя позиція в тому, що масаж і самомасаж на 80% розгладжує лоб. Що стосується філерів, вони можуть змінювати обличчя. Але ви, ваша родина, чоловік, усі звикли до вашого обличчя, до вашої природної форми. Так навіщо її змінювати? Навіщо приймати одутловатість обличчя, якщо можна природним способом почати рухати м'язами, вони зроблять вам об'єм. Також багато вправ для м'язів коло очей. І блефаропластика – це вихід для когось, воно також змінює обличчя. Ну, я думаю, ви зрозуміли мою позицію. Да? Я за здоров'я і натуральний підхід до краси з покращенням здоров'я. Це мій вибір, я ні з ким не сперечаюсь, кожен вирішує сам для себе. Чесно підходжу к цьому питанню, тому що я сама це роблю, те й показую, тому і навчаю. Бачу результат, і той, хто зі мною, хай приєднується, дивіться, повторюйте і покращуйте своє обличчя. І ще хочу вам сказати одну річ. Ваше обличчя підтягнеться, воно набуде красивої, гармонічної форми, можливо, тієї, яка була у вас раніше. Але важливо пам'ятати одне: ви не станете тією жінкою, якою були 15-20 років тому. Ваші очі вже інші. В них є мудрість і досвід, якого не було тоді. І все це нікуди не зникне. Так, зовні обличчя стане гарнішим, але відбиток вашого життя залишиться. І саме він робить вас справжньою. Красиве обличчя, яке зберігає вашу індивідуальність, вашу історію і вашу мудрість.